Зрештою, браття мої, радійте у Господі. Писати вам те саме не прикро мені, а для вас це навчальне. Стережіться собак, стережіться працівників лихих, стережіться обрізання, бо обрізання то ми, що служимо Богові Духом, а хвалимося Христом Ісусом і не кладемо надії на тіло. Хоч і я міг би мати надію на тіло, як хто інший на тіло надіятись думає, то тим більше я. Обрізаний восьмого дня з роду Ізраїля з племені Веніменого, єврей з євреїв, фарисей за законом. Через горливість я був переслідував церкву, бувши невинний щодо правди в законі, але те, що для мене було за надбання, те ради Христа я за втрату вважав. Тож усе я вважаю за втрату ради переважного пізнання Христа Ісуса, мого Господа, що я ради Нього відмовився всього. І вважаю все за сміття, щоб придбати Христа, щоб знайтися в Нім не з власною праведністю, яка від закону, але з тією, що з вірою Христа праведністю від Бога за вірою, щоб пізнати Його і силу, Його Воскресення та участь у муках Його, уподоблюючись Його смерті, аби досягнути якось воскресення з мертвих. Не тому, що я вже досягнув або вже вдосконалився, але прагну, чи не досягну я того, чим і Христос Ісус досягнув був мене. Браті, я себе не вважаю, що я досягнув. Та тільки забуваючи те, що позаду і спішачи до того, що попереду, я женусь до мети за нагородою високого поклику Божого в Христі Ісусі. Тож усі, хто досконалий, думаємо про це. Коли ж думаєте ви щось інше, то Бог вам відкриється. Та до чого дійшли ми поступаємо в тим самим далі. Будьте до мене подібні, браті, і дивіться на тих, хто поводиться так, як маєте ви за взір нас. Багато бог хто, що про них я вам часто казав, а тепер говорю навіть плачучи, поводяться як вороги Христа Христового. Їхній кінець то загибель. Шлунок їхній Бог, а слава в їхньому соромі. Вони думають тільки про мене, життя ж наше не на небесах, звідки ждемо Спасителя, Господа Ісуса Христа, який перемінить тіло нашого пониження, щоб стало подібне до славного тіла Його, силою, якою він може і все підкорити собі.